супер Супертамусі персонажі, як мене можуть все перепоскудити. Привіт, я Петунья. Технолог смаків на заводі жувальний гумок. У, -у, -у дай спробую! Й Ого! А ви де працюєте? О, ми старомодні ризикові хлопаки. Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моєм! Збувається щось дуже біле. І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити? Треба битися. Може ми не найкращі бійці. Ти на ягуз, а ти задротка. А я просто сизунутий касюр. Вибачте, та якщо ми триматимемося разом, все буде добре. Пора їх спекатись раз і на зовсім! Сподіваюся, це надміцне скло витримає. Це скло не надміцне! Ми нічого не боїмося! Начувайся! Запрошую подивитися першому ряду, як я підриваю земля! Повійся ну, так на мене. Ми... Оце два поросяти і качка рятує <світок> <твоє світок> життя. Тюнс. Рятувати планету. Треба діяти швидко. І лише один з нас може зробити цю ро ро роботу. <світок> О, ні, тільки не качка! Скоро у кіно!